Друзі, добрий придобрий всім ранок. Дякувати. Друзі, добрий придобрий всім ранок. Дякувати Богові. Сьогодні у нас дуже гарний ранок. Світе сонечко. На дворі був морозець. Дуже люблю такі ранки, коли морозець і сонечко. Зараз чоловік пожене корову, ми тільки що поснідали. Дуже смачним сніданком. Картошечка в мундірах вчора я варила, залишилась половина. Я її з цибулькою підсмажила трошки на сковорідки, дожарила свої оладки печінкові, бо я ставила в морозилку, а вчора ввечері виставила в холодильнику, вона підтала. От. Салатик і кава з молоком. В общем, смачний сніданок, друзі. Зараз чоловік принесе води мені, і я буду готувати. Хочу приготувати уху. У мене є дві голови, хвостики там, ну, в общем, плавнички от тих рибок, що я смажила. Це у мене, як він називається, <laughs> забула. А ну, хто помне, яку я рибку купувала? Ой. Короп. З коропа. І буду я смажити, що воно таке? Чи то отсвічує. А, то цей. Думаю, що воно в очках, якась біла полосочка на лиці, а то свічує так світло. От, друзі, значить, буду що я готувати. Хочу котлети приготувати. Дочка привезе, я їй замовила там деякі інгредієнти. Зробимо новий салат. Я потім вам розкажу і покажу. Слойоний салат. От, і картопельку, пюрешечку зроблю до котлеток. І хочу спекти рулет бісквітний. Вершки я вчора збила, ну, просепарірувала, є в мене. І достану вишень, в мене є без косточки в холодильнику, додам туди в рулет. Думаю, є в мене шоколадна паста, намажу шоколадною пастою, тоді намажу кремом, туди додам вишні, оце ж без кісточки, і закручу. І буде такий у мене рулетик. А зверху оздоблю шоколадом. Ну, в общем, отак якось. І так я придумала, <clears throat> і так і зроблю. От, і треба сьогодні ще спекти хліба. <laughs> Бо це ж, ну, в общем, все хочу вспіти. Вони приїдуть після обіду, аж туди під вечір, після роботи. Ну, нічого, щось я встигну зробити. А не встигну, то тоді вже дороблю, як і приїдуть вони. Так що, друзі, в мене сьогодні дуже приємний день. Як ви здогадалися, приїдуть діти. Дай Боже, щоб їм дорога була хороша і все було добре.
А я трошки оце відпочиваю, чоловік там ще допиває свою каву. От, і піду зараз на кухню працювати. А ви зі мною. <laughs> Друзі, вийшла на двір, курям висипала. Воно їсти. Ось, хотіли коровку вигнати тільки що, але на дворі холодно. От. Кури піряють, відкрила, бо перелітають. Так все я їм крила ніяк і не обріжу. Все в мене не вистачає часу. Друзі, ось я замочила голови риб'ячі, помила їх хорошенько і замочила. Тут голови в мене, хвостики і плавнички всякі різні. Значить, що я роблю? Водичка холодна і туди 2 столові ложки оцту додаю. Ну, в мене 6% яблучний. Я додала. Ось зараз півчасика полеже, і тоді, як буду варити уху, воно не буде пахнути мулом. Взагалі на українській мові зветься не уха, а риб'яча юшка. Так що буду варити риб'ячу юшку. Друзі, така красива юшка рибна в мене вийшла. З морковочкою, дуже смачна. Готуйте і смакуйте. Цибулька в мене ціляком, потім вийму, бо в мене зять не їсть цибулю ні в супах, ні в борщах, ніде. Так що, друзі, смачна. Компот зварила вже, встигла. От. Зараз буду ось котлети, хліб замочувати, молоть м'ясо. Так що працюю далі. Друзі, виробила отакі котлетки, один поднос, оце остальні. І сковорідка смажиться вже в мене. Та потім начищу пюре. І останеться мені хліб зробити, всходить воно хліб, і рулетик спекти. Так що, думаю, встигну, встигну, ні, ні. Так що, ну, і поїсти встигну, звісно, зробити. А от рулетик, може, вже при дітях буду пекти, ну то таке. Буде нам на вечерю. Друзі, вигнали сьогодні коровку. <laughs> Плохо мене видно, але нема як поставити камеру. Ага. Вигнали сьогодні коровку, чоловік погнав на них. Але вітер такий холодний, хоч і сонечко світить, а він з нею погуляв, погуляв та й привів її назад додому. Отакі справи. Ну, а я смажу котлети.
Я завжди котлети посмажу, тоді в каструльку і ще їх протушую. Заливаю трошки водичкою, ложу лавровий листик. Ну, я б посмажила б цибульки зверху на котлетки, але зять у мене таке не їсть. От, смаженої цибулі, <laughs> так що просто налью водички, положу лаврушку і протушу. І все. І будуть котлетки мої готові. Так, досмажую котлети, бігом буду виробляти хліб. Духовку включила. Ряжанку я спарила. <laughs> Все, бігом одне за одним. Оце в мене завжди так. Ту роботу роблю, ту вже бігом роблю далі. Нема прогулу. Так що, друзі, отакі справи. <laughs> Спішу. Так. Я не люблю, щоб мені хтось мішав на кухню, щоб я була сама на кухні. От. Завжди, коли чоловік виходить, я його: він, що ти мене все время женеш? Кажу, бо я не люблю, мені треба бігом все робити, і мене не треба відвлікати. От. А він то чайку попий, то ще щось. От. А мені треба все швидко, бігом. Так, один батон готов. Вот і мой хліб. Сьогодні трошки менше ржаного положила. От. Бо діти. Так, котлети вже мої можна вимкнути, бо пересмажаться. Поки я з хлібом. Зараз я його поставлю на котел. Він бігом хай сходить. Так. А я буду поки котлетами займатися. Зніму їх і поставлю тушитись. Тоді приберу тут на столі. Так, все, поставила на котел. Котлетки поставлю зараз тушкуватися.
Оце в мене стара сковорідка, друзі, але вона така класна. Це мені досталось по наслідству. Це ж я купила средство, все, нема мені часу її видраять. Трошки попробувала, воно знаружи виходить. Ну нічого, сьогодні дітей зустріну, а тоді буду займатися вже. Побачимо, яка буде погода. Якщо дасть погода на дворі прибирати листя, буду далі з листям воювати. От. А це одложу на коли будуть морози на дворі, холодіна або дощі. От. А якщо будуть дощі і холодно, і вітри холодні, буду займатися у хаті порядками. Ну і все. Так, сковородку я помила, витерла і можна прибрати на місце. Так, фу. Да, друзі, трошки чувствується, що приморилася, ну нічого. Це хороші клопоти. Я люблю ці клопоти. Діти приїдуть, тоді буду їм уділяти час. Їсти в нас буде. Так, все, котлети поставила тушкуватися. Кришечку накрила. Цю кришечку прибрати. Ось, друзі. І зараз начищу картоплю на пюрешечку і все, останеться тільки рулет. Ну, не знаю, чи встигну я його зробити до їхнього приїзду чи ні. Його недовго. Міксером замісити, пекти корж. А те в мене крем готовий. Замісю, чи той замісю, зіб'ю вершки, сахарну пудру і все. Вершки я вчора розвела молоком, ці, що на торт, бо дуже-дуже густющі. Я еле дозбивала молоко. Уже почало з сепаратора вилазити, та я коли мила сепаратор, та трошки, друзі, открутила болтик, бо таке жирне зараз молоко, вона ж мало дає. Ну і так жир непоганий, а це от взагалі капець.
Люблю оце, щоб як я готую, сразу все прибирати. Щоб я закончила готувати і в мене все було чисте. Зараз ще треба перемити утренню посуду. Так, підождіть трошки, щоб рівніше було. О, отак. Значить, оце чоловіка мого, як він п'є чай чи кофе, він завжди переливає, щоб не таке гаряче було з кружки в кружку. І потім ціла купа оцих кружок. Ругаю. Ну, попив, помий після. Та ні, Боже упаси. Він був мазаником у мамусі, другий син був інвалідом. Бабушка в їх була, поки був молодий. Все за ними прибирав. У нас такого не було в сім'ї. Я була дівчина сама старша, все було на мені. Гляділа. Цю сестру, що після мене, Наташу, я не гляділа. Я була ще малою, як вона народилась, мені було 6 років. А вже братика, який на 10 років за мене менший, я гляділа його. От. А меншу сестру, саму меншу, що на 12 років за мене менше, Іра, та ту я вигляділа з самого пуп'янка, з самого народження. Я все вміла.
Мама її купає, я нагладю пелюшки, тоді ж підгузників не було, ці памперсів, підгузники були. Я, друзі, стирала ті підгузники після неї. І мила їй попочку її дорогеньку. Таку мою, вона була повненька, така хорошенька була. <laughs> Ой, друзі, купали. Я її замотаю, раніше ж пеленали довгенько дітей. Замотаю, мама сяде вже, приготується, я їй приносю вже кульочок, нагодуй. Так що, як я родила свою дочку, я все-все вміла, все знала, ніхто мені нічого не допомагав, друзі. Друзі, прийшла ось в комнату, хочу лягти трошки полежать. Діти ще не приїхали, а я усе зробила. І юшку рибну зварила, і котлети пожарила, і картопляне пюре, і хліб спекла, і на ряженку молоко спарила, і вершки збила на крем. А тільки не зробила, бо пікся хліб, не спекла рулет. І вимкнули світло. І це з 2 до 4 не буде в нас світла в день. Ну нічого. Тоді відпочину, встану і тоді спечу. Хоч і діти вже приїдуть, в мене все готове, тільки. А, і ще й на салат одварила яйця і моркву. Ну, в общем, усе зробила, що запланувала, все встигла, але тільки рулет не встигла, бо треба міні-міксер, щоб збивати яйця. А світла немає. Ну, нічого. Дадуть світло, і тоді бистренько я там бистро його бісквітний рулет. Шух-шух-шух, крем готовий, намазати і все. Так що, друзі, і компот ще зварила, забула. Все зробила. Хазяйка на всі 100%. А тепер лягаю та відпочиваю.
А ты кому?
Так, ну наконец-то ми сідаємо вечерять. Вже в мене вже сил. Я вже оттопила твороги. От, і Сонечка, сідай, приїхали мої ось внучечки дорогенькі. І доця моя, <laughs> і зять приїхав. І зять нам сьогодні приготовив глінтвейн, ми будемо пити.
Осінній компот.
Да, осінній компот, бачите? Глінтвейн з домашнього вина.
Сама ти фу.
Так що такі смаколики. Рулет я спекла, ну, друзі, ще не зробила. Будемо робити. Буде нам на вечерю чи на сніданок. Уху мою ніхто не захотів. Уха дуже гарна. А я собі ось насипала трошечки. Я хочу покуштувати, яка вона. Да, Оляшка? Хліб домашній, все дуже смачне. Да. <laughs> Так, друзі, доця приїхала, буде маму наводить красоту.
От, ми попоралися, корову подоїли, все поприбирали, помили, твороги оттопили. І тепер в 9 годин вечора наводимо красу. Поставили тушонку тільки що варитися. Так що, друзі, отакі справи. Що будемо показувати?
Показуй.
Так а воно цей.
Процес.
Ця, скажи, лампа ото зверху, вон, бачиш, що то? А ну, може, виключи оту лампу.
А Подожди. Вот так.
А, так воно ж буде мене не видно.
А, ні.
Ой, що ти зробила? От тут надо, отам включити.
Темна ночь щас.
Воно включено, доця, воно включено.
Де воно включено?
Вниз включено надо. Да. Вниз включено.
Тебе покрасити?
О, а цю виключить. А ну, а так буде темно. А ну сюди постав.
Нормально. О, отлично.
О, так хорошо. Ульянка ось лежить тут коло мене, зробила собі ліжко і не хоче співати. Так гарно нам співала і плясала так красиво. Ульянка, а ну поспівай нам. Давай поспіваємо з тобою. Давай?
Я на Живу на Мерседесі.
А ну давай.
Не хочу.
Давай другу цю. Узі, давай. Ой, як вона спочатку, я забула.
Ой, у лузі
Червона калина похилилася. Чому ж наша славна...
Чому?
Що? Ну, чому?
Чому? А чому наша
славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину піднімемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ну, де ж та Ульянка, що бабушка сама співала?
Я на Жигуля, він на Мерседесі.
А. Я не знаю цю пісню.
Це современні модні хіти.
Я на Жигулях, а он на Мерседесі. Ну, а дальше?
У Жашкові, а він живе в
А, я живу у Жашкові, а він в Одесі. Оце, друзі, такі пісні.
Виключи. Так тебе не
Нельзя, не можна. Улянка, не можна, бо мені відео за той. Ой, Люда, тихіше, так больно, капець.
Терпи, красота треба жертв.
Ой, мене ж сльози вилізли.
Вибач. Я ж стараюсь не мастити.
Ой, ти вже всю краску вимастила. Ага. Ну, хорошо розтирай, бо волосів багато.
Ще і лоб намазала, все тобі.
Що таке?
Ти якось дереш мені так, капець.
Ти, Ніженка, я легенько.
Да? Там знизу хорошо. Щоб баба файна була.
Файна ТВ.
Да. Щоб файна ведуча була.
Ла-ла-ла-ла-ла, я знаю,
Як больно ти робиш. Чи то в мене башка болить?
Ти противна.
Я на Жигулі, він на Мерседесі. Бабушка, я на Жигулі, він на Мерседесі, я живу.
У Жашкові.
Я живу у Жашкові, а він в Одесі. Вам продовжуємо.
Мама в нас не певица.
Бабушка продовжує.
А я ж не знаю дальше. Він на Жигулях, а я на Мерседесі.
А я на Жигулі, а він на Мерседесі.
А я на Жигулях.
Я живу у Жашкові, він живе в Одесі. Нащо тобі мої подарунки?
Я отаку пісню знаю. Я знаєш, яку пісню знаю? Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Та що нельзя таке співати, надо. Я покрасила собі руку.
О, це тобі.
Это я знаю одну колядуночку. Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Громче співай.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щедрівати.
Щебетати.
Щедрівати.
Щебетати.
Щебетати, господаря викликати, господарю, вийди, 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 подивися на кошарю. Овечки народилися,
А баранчик покотився.
Ще покотилися.
Баранчики покотилися.
На-на-на-на. В общем, отак ми співаємо. Ну ладно, друзі. Вона наша співає вам громко.
Ла, ла, ла. Нет, сейчас.
Ой, леті.
Зайка, зайка, ты такая красивая зайка, ты милая.
Січень малює мертві квіти. Друзі, наконец-то я пішла покупалася, тому що води не було, поки діти перекупалися. Я чекала, сиділа в креслі і прямо аж почала засипати. От. Мені не вистачило води, успіла тільки один раз змити краску з голови, а це тільки що пішла, викупалася, хочу спати страшне.
От, так що записую вам з другої спальні відео, бо там в тій спальні діти у нас. От. Чоловіка мого звати Вадим, <laughs> якщо хто не знає з моїх попередніх відео. Чого я не називаю його по імені, там одна жіночка запитує мене. Називаю інколи й по імені, називаю як чоловік. Ви що думаєте, я задумуюсь, як його назвати? Як назву, так і буде. От. Так що такі якісь справи. Зараз ми вариться у нас тушонка. Чоловік там десь на кухні, Вадим. От. А я хочу дуже спати. Зараз лягаю спати, а тільки ж голова оця мокра, ще треба підождати, бо я дуже не люблю лягати з мокрою головою спати. А йти зараз туди у спальню, там у мене є фен, але діти вже лягли відпочивати, я не хочу їх колотити. От. Покрасилась я у темний колір, шоколадний. Доця моя так покрашена, і мені сподобалось, і вона мені привезла таку саму краску. Побачимо, як воно мені буде йти чи ні. Не знаю. Так, друзі, всім до побачення, до завтра. Завтра зустрінемося. Пока-пока.